Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми підготували для вас три моторошні історії про привидів, які не дадуть вам заснути. Обов'язково додивіться до кінця, якщо наважитесь. Ми зануримося у світи, де межа між реальністю та потойбіччям стає небезпечно тонкою. Це не просто вигадки, це розповіді, що змушують кров холонути в жилах. Історії, які передаються пошепки, коли гасне світло. Кожна з них – це окремий крик у темряві, окремий погляд через плече, коли здається, що ти не один. Ми дослідимо старовинний готель, де дзеркала відображають більше, ніж просто кімнату. Зазирнем за двері квартири, де стара шафа приховує не лише пил та мотлох, а й чийсь відчайдушний поклик. І проїдемося нічним автобусним маршрутом, де пасажири можуть бути не тими, ким здаються на перший погляд. Ці історії торкнуться ваших найглибших страхів, змусять засумніватися у звичному світі та, можливо, ви почнете помічати дивні речі там, де раніше їх не бачили. Тож приглушіть світло, влаштовуйтеся зручніше, якщо це взагалі можливо, перед тим, що на вас чекає, і готуйтеся до подорожі в невідоме. Ми не обіцяємо, що вам сподобається те, що ви почуєте, але гарантуємо, що ці розповіді залишаться з вами надовго після того, як екран згасне. Чи готові ви почути те, що ховається у тінях? Починаймо. Моя подруга, назвемо її Олена, завжди любила старовину. Коли вона поїхала до Львова, то, звісно ж, зупинилася не в сучасному безликому готелі, а в старовинному, майже історичному будинчику в самому серці міста. Кімната була обставлена антикварними меблями, стіни прикрашали потемнілі від часу картини, а посеред кімнати, навпроти ліжка, стояло величезне дзеркало в масивній різьбленій рамі. Перші кілька днів все було чудово. Денні прогулянки старовинними вуличками, аромат кави, вечірня тиша. Але однієї ночі все змінилося. Олена прокинулася від дивного, майже невідчутного холоду, що пронизував кімнату, незважаючи на зачинені вікна. І було ще щось гнітюче відчуття, ніби хтось стоїть просто за її спиною, спостерігає. Серце калатало в грудях, намагаючись вирватися. Вона боялася поворухнутися, боялася навіть дихати. Зібравши всю свою мужність, Олена повільно, дуже повільно повернула голову. Нікого. Кімната була порожня, залита місячним світлом, що ледь пробивалося крізь важкі штори. З полегшенням вона видихнула, але те гнітюче відчуття не зникало. Її погляд мимоволі впав на велике дзеркало навпроти, і ось тоді вона його побачила. Не своє відображення, а постать жінки, що стояла прямо за нею, в дзеркалі. Жінка була бліда, з довгим темним волоссям, що спадало на плечі. Але найстрашнішим були її очі, порожні темні провалля, що дивилися кудись крізь Олену. Від жаху Олена різко обернулася. За спиною, звісно, нікого не було. Кімната залишалася тихою та порожньою.
Це сон, просто кошмар, намагалася заспокоїти Седа подруга, але її руки тремтіли. Вона знову подивилася в дзеркало. Постаті вже не було, лише її власне перелякане обличчя. Але потім сталося щось ще дивніше. Поверхня дзеркала, величезна скляна гладь почала повільно запітнівати, ніби хтось дихав на неї з іншого боку. І на цій запітнілій поверхні почали з'являтися літери, ніби невидимий палець писав повідомлення «Залишається». Олена закричала і вибігла з кімнати, не озираючись. Тієї ж ночі вона покинула готель. Після переїзду в нову квартиру я був сповнений ентузіазму. Так, вона була не в новобудові, а в досить старому будинку, але мала свій шарм і стару дерев'яну шафу, що дісталася мені від попередніх мешканців. Величезна, темного дерева, вона займала майже всю стіну в спальні. Перші кілька ночей я спав, як убитий після всіх турбот із переїздом, а потім почалися дивні звуки. Спочатку це був ледь чутний стукіт, ніби хтось обережно торкався дерева. Я списував це на старий будинок. Може, труби, може, сусіди, може, просто будинок осідає, але стукіт повторювався щоночі і завжди, як мені здавалося, лунав саме з напрямку тієї старої шафи. Якось я не витримав і посеред ночі підійшов до шафи, прислухався. Стукіт, але чіткий. Тук-тук, тук-тук. Я подумав, що це, мабуть, миші. Старий будинок, стара шафа, цілком логічно. Я навіть купив мишоловки, хоча й не знайшов жодних слідів гризунів. Стукіт не припинявся, ставав дедалі настирливішим. Іноді здавалося, що він має якийсь ритм, ніби хтось намагається привернути мою увагу. Я почав почуватися некомфортно й у власній спальні, постійно озираючись на цю прокляту шафу. Вона стояла там мовчазна і темна, ніби зберігаючи якусь похмуру таємницю. Одного вечора, коли я сидів за комп'ютером, стукіт знову почався. Цього разу він був гучнішим, відчайдушнішим. Я роздратовано підвівся, готовий вже виламати дверцята, якщо знадобиться. І раптом крізь стукіт я почув голос. Тихий шепіт, але абсолютно чіткий, що йшов зсередини шафи. «Я тут, випусти мене». Холод пробіг по моїй спині. Я застиг на місці. Голос був слабким, ніби належав комусь дуже старому або виснаженому. Зібравшись із духом, я різко відчинив дверцята шафи. Всередині було порожньо, лише старий одяг, який я ще не встиг розібрати, і пил. Нікого. Я обшукав кожен куточок, але там нікого не було. Голос більше не повторювався, але стукіт іноді повертається, нагадуючи, що хтось або щось все ще там. Старий пасажир. Нічна зміна, на маршруті в нікуди. Мій батько все життя пропрацював водієм автобуса. Більшу частину своєї кар'єри він їздив на нічних маршрутах, тих, що збирають останніх гуляк, працівників нічних змін та просто людей, яким не спиться. Він бачив багато дивного за ці роки, але одна історія особливо врізалася йому в пам'ять. Це була звичайна ніч. Маршрут пролягав через не надто освітлені райони міста. Зупинки були переважно порожні. Десь опівночі на одній з таких малолюдних зупинок в автобус зайшов чоловік. Батько добре його запам'ятав. Старий, у темному пальті, на голові капелюх, що прикривав обличчя.
Він мовчки заплатив за проїзд і пройшов у кінець салону. Батько продовжив рух. В автобусі, крім цього пасажира, було ще кілька людей, але вони поступово виходили на своїх зупинках. Чоловік у капелюсі сидів нерухомо, дивлячись у вікно, хоча за ним була лише темрява. Батько час від часу поглядав на нього в дзеркало заднього виду. Щось у ньому було дивне, якась аура відчуженості. Коли автобус наближався до кінцевої зупинки, батько помітив, що в салоні, крім нього, вже нікого немає. Той таємничий пасажир зник. Батько зупинився, відчинив двері, але ніхто не вийшов. Він навіть пройшовся салоном порожньо. Він був упевнений, що чоловік не виходив раніше, адже він би це помітив. Найдивніше сталося наступного дня. Батько розповів про цей випадок диспетчеру, і той вирішив перевірити записи з камер спостереження, встановлених в автобусі. Вони переглянули запис тієї ночі, момент, коли автобус зупинився на тій зупинці. Камера чітко зафіксувала, як двері відчинилися, але ніхто не зайшов, абсолютно ніхто. Батько наполягав, що бачив його, що брав гроші за проїзд, але камери показували порожню зупинку і порожній вхід до автобуса. Кілька секунд двері були відчинені, а потім зачинилися, і автобус поїхав далі. Батько досі не може пояснити, кого він тоді підібрав і куди той пасажир подівся, але він переконаний, що хтось сидів у тому автобусі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалися ці історії про привидів, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові моторошні оповіді. Солодких снів, якщо зможете заснути. Сьогодні ми торкнулися лише трьох історій, трьох моментів, коли завіса між світами стала тоншою, дозволивши нам зазирнути у незвідане. Але скільки ще таких історій ховається в тінях наших міст, у старих будинках, у дзеркалах, що бачили покоління? Можливо, і у вас є власна історія, якою ви хотіли б поділитися. Щось, що змусило вас засумніватися в реальності, відчути холодок по спині, коли ви були впевнені, що одні. Світ повний загадок, і не на всі з них є логічні відповіді. Іноді залишається лише прийняти, що існують речі, які виходять за межі нашого розуміння, речі, що шепочуть нам з темряви, нагадуючи про свою присутність. Ми продовжимо досліджувати ці таємничі та моторошні куточки реальності. А поки що будьте уважні і прислухайтеся до тиші. І, можливо, наступного разу, коли відчуєте чийсь погляд за спиною або почуєте незрозумілий стукіт, ви згадаєте ці історії. До зустрічі на каналі Темна Сторона, де найтемніші легенди оживають.